Привіт, дякую за вашу увагу, дякую, що дивитесь моє відео, підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. І повертаємось до нашої традиційної теми. Перше, що я знайшла, що мені сподобалось, це топ від Mango в яскравому насиченому кольорі електрик, плетіння в рубчик, базова річ. Ось, як бачите, склад там від вісімдесят відсотків віскози. Ну, легко поєднати з офісним гардеробом, несе яскравість, грайливість і цікавість образа. Приємна річ, ось так на мені в примірці можна поєднати з піджаками, навіть в ось таку е, гусину лапку, а можна краще, мабуть, і однотон. Далі ось такий жакет чоловічий в гарному стані. Тут тканина з принтом у вигляді дрібної ялинки, е, тканина м'яка, приємна на дотик, щільна, з невеликою еластичністю. Тут сірий меланж колір, класичний фасон, відкладені лацкани, застібка на один гудзик, бокові накладні кармани, кишені, одна шліця позаду, як ви бачили. Ось склад. сорок п'ять вовни, п'ятдесят п'ять поліестеру. Про бренд я нічого внятного не знайшла, але річ класна, в стані нової. Хотіла забрати чоловіку в більш дешевий день, але не вийшло, забрали до мене. Ось, ну, до речі, ось такий фасон піджака я вважаю самий вдалий для чоловіків і для жінок також. Ось такий вигляд має на мені. Звичайно, трошки несуразно, можна так сказати, він великий. Ось. Або на дівчинку точно вищу мене. Але з плечима ти тут нічого не зробиш, <laughs> вони дуже великі. І ось так виглядає на чоловічій фігурі. Досить непогано. Наступна річ – це сукенка від Вілла в ікс ель розмірі. Вілла – це відомий данський бренд, що пропонує жінкам стильний елегантний одяг. Їх одяг – це стиль для тих, хто бажає виділятися з натовпу і не боїться експериментувати. Думаю, ну, все вище перечислене є у цій сукенці, в ній точно не залишишся непоміченою. Ось, як бачите, склад цієї сукенки, вона вся з поліестеру. Позаду є ось така краплинкою застібка на маленький гудзичок, ось так вона виглядає і позаду. Рукава короткі і дуже багато рюш ось такі спереду.
Вона мені перегукується зі стилем Гетсбі або стиль двадцятих, такі помпезні, ексцентричні, розкішні, святкові були в ті часи ці сукні. Ну, верхній шар прозорий шифон, не щільний. Ось, ну, на мою фігуру доволі непогано вона сіла. Не вистачає <laughs> тільки ось якогось клатчу, підборів і пір'я в волосі десь на якусь вечірку. Ось, ну, залишила її, мені вона не потрібна була, хоча доволі непогано сіла. Наступна річ – це блуза в весняно-літньому кольорі Тіфані, на бірці вказано студіо. Вона такої цікавої фактури, наче жата, рукава довгі, манжети, дзвіночки, комір стійка з прикрашено е, такою рюшею. В складі тут також суцільний поліестер, але стан хороший, на вигляд дуже такий вдалий, хороший, красивий фасон, як на мене, жіночний, такий грайливий наче. Ось, ну тут ось на бірці вказано, що це поліестер. Ну, колір дуже приємний, мені подобається, він прикрашає у кого сірі, сині, блакитні очі. Ось такий вигляд має на мені. Думаю, таки прикрашає жіночну фігуру, довго розглядала, а, але залишила чомусь. Хоча також зараз бачу у відео, що потрібно було забирати, хоч і з поліестеру. Красива річ. Далі ось від такого ось бренду, я його не знаю, в М-розмірі светр з глибоким вирізом. Тут доволі така щільна товста в'язка і знову ж один з моїх улюблених блакитний колір. Ось. Він був в доволі таки непоганому стані, трохи було котунців, які можна було прибрати. А, ну, зі складу тут е, тільки двадцять один відсоток мохеру, е, те, що хороше, натуральне. І зроблений він був в Італії. Позаду ось така крихітна зірочка. Ем, ну, такий щільний, еластичний, доволі важкий, ну, в принципі, об'ємний він. Ось такий вигляд має на мені. А, ну, також його не купували, тому що в примірці я зрозуміла, що він дуже сильно колиться. Ось я вам показую, що мені некомфортно в ньому знаходитися. І через це я не розглядала його навіть до покупки. Ось так приміряла, думала, гарна річ, а виявилось трошечки не так. І далі ще светр привернув мою увагу колір Марсала, бренд Repeat, це німецький бренд, відомий своїм трикотажем приголомшивої якості, який забезпечує комфорт завдяки натуральним тканинам і стильному дизайну. У мене вже є кілька речей від цього бренду, мега такі затишні, м'які і комфортні, обов'язково стильні, прикрашають. Ну, класний бренд, але ця кофтинка стане і бажав уже кращого.
Ось, як бачите, тут сто відсотків вовна у складі мериносова, є навіть нитки, але залишила його. Від бренду Gerry Weber піджачок, ось така вишивка була присутня, колір сірий меланж. Ну, тут класичний такий піджак приталений з кишенями боковими, відкладені лацкани, але купа якихось швів, стрічок, строчок, він виглядав, як на мене, вже не актуальним, наче привіз з минулого. Gerry Weber – це взагалі німецький такий бренд, відомий з тисяча дев'ятсот сімдесят третього році. Пропонує одяг, який поєднує високу якість пошиття і стильний дизайн. Ось був склад, дуже хороший склад, шістдесят два відсотки вовни, навіть десять шовку, дуже ніжний, приємний на дотик. На мені ось так виглядає, ну він трошки замалий, затісний на мене був, ну, як на мене, він уже не актуальний. Ем, до речі, ціни на їхні ось такі блейзери е, недешево. Я пошукала на просторах інтернету і ось знайшла, як бачите, доходить десь до двохсот євро. І ось можна ознайомитися з кроєм, фасоном, різним кольорами ось Gerry Weber. Далі блуза від Goldner, це магазин німецького модного дому, що пропонують ексклюзивну жіночу моду і високоякісний одяг для будь-якого випадку життя. Блуза в насиченому яскраво-фіолетовому кольорі, сто відсотків, ось як бачите, віскоза, на дотик дуже приємна, ніби шов-, шовкова. Ось, дуже красива, ось так виглядає на мені, базова, така класична, легко можна адаптувати до гардеробу. Ну, на жаль, знайшла кілька плям, які не виведу, і не купувала її. Ще від White Stuff в шістнадцятому розмірі була блуза. Це британський модний бренд, заснований в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Лондоні. Колекції характеризуються комфортним та невимушеним стилем, натхненним британською культурою та способом життя, включають яскраві принти, оригінальні візерунки, деталі, що роблять їх продукцію відомою і оригінальною. Блуза доволі оригінальна, з яскравим візерунком, у вигляді таких синіх зірочок на білому фоні. Дуже приємна тканина, вона така якісна, ось манжети на широкій такій гумці були. Ось, як бачите, бірочка, на бірочці вказано, що тут п'ятдесят два відсотки котону і сорок вісім відсотків віскози. Дуже класна тканина, дійсно. Ну, Вона була завелика, на мене залишила. Далі від бренду Ніколючі, здається, так він читається. Бренд мені невідомий. З бірки дізналася, що корейський, думаю, Південної Кореї, бо вказано Made in Korea Free, тобто вільна. Ну, тут щільна еластична така в'язка кардигану, він доволі об'ємний, об'ємні рукава, цікавий візерунок понизу, схожий на колоски пшениці. Ну, такий базовий сірий колір, складу не знайшла, але судячи з довгого ворсу, є мохер. Ну, такий теплий, але не затишний, трішки колючий. Це я зрозуміла, знову ж таки, з примірки. Ось він на мені. Ну, не сподобалася застібка на планку з подвійних таких малесеньких гудзичків. Залишила. Хоча, в принципі, ось такий він об'ємний, і бачу, що об'ємні речі доволі таки гарно виглядають на жіночній фігурі. Далі світерок, в бірці вказано Woolworths в розмірі. Це британська компанія. Кажуть, що вони всесвітньо відомі виробництвом виробів з вовни, якісного кашеміру і шовку. Виключно якісний трикотаж їхні вироби, ось як бачите, також там було вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків кашеміру. Значить, засновані вони в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ось так чорний колір виглядає на мені, на контрасті непогано. Були котунці, з якими можна впоратись, але понизу а, ковтинки, значить, вона розходилася нитками, і я її тому залишила. Ось також знайшла незрозуміло на початку мені річ, гарний колір, стан нового. З нету дізналася, що це верхня частина сумки, які можна міняти в залежності від бажання. Це бренд Міше, здається, так можна прочитати. Ну, вони пишуть, що сумка їх є ідеальним аксесуаром на завершення будь-якого образу, тому що можна міняти оболонку на підходящого кольору, фактури або дизайну. Ну, ось тут вона фіолетового такого кольору, під шкіру крокодила. Ось на eBay є приклад, де можна ознайомитися, яка вона без верхньої частини і з нею. І коштує майже вісімнадцять доларів. Ну, такої сумочки я ще не зустрічала. Ось, але цікаво було дізнатися, я не знала, що є такі сумки, що можна міняти оболонку, верхню частину. І наступний гаманець чи косметичка, блискучий, срібний, майже новий зверху і заношений брудний всередині. Бренду не знаю, ось він вказаний, тут було дзеркало.
Застібка кнопка була, ну, він мені не потрібний, причому, що всередині він був в поганому стані, ну, не розглядала його до покупки. Показую вам, що можна знайти таку яскраву річ. І ще ось така міні-сумка на eBay знайшла її за чотирнадцять доларів. Вони вказують, що ця сумка для модних жінок, які хочуть додати яскравості своєму гардеробу. На сумочці святковий дизайн у вигляді соснових шишок і різдвяної смужки. Підходить для святкових вечірок і повсякденного носіння. Ось, як бачите, такі смужечки яскраві. Має магнітну застібку і ручки зі штучної шкіри. Ось так виглядає всередині. Ось міцне полотно доволі. Ну, така ось була сумочка ще. І ще наостанок пара сумок. Значить, сумка такого середнього розміру і клатч-гаманець. Ці два аксесуара мають такий стильовий натяк на аксесуари від Стелли Маккартні. Присутня характерна деталізація по контурам металевим ланцюжком металевої такої пластини лого бренду не було. А, ну, сумка була з нубука, доволі така в гарному стані, але заважка, і я в цей день її залишила, не розглядала до покупочки. Ось так вона виглядає. Ну, доволі така містка сумочка і доволі реально в гарному стані. І клатчик ось мав одне основне відділення, кільце без металевої брендованої пластини. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, чи це оригінал, не знаю. Не можу вам сказати точно. Ось такі були знахідки цього разу. Пишіть, що вам сподобалося. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей у нових відео.